Вітаю, шановні друзі! Депортація українця з Польщі і як Польща обґрунтовує правову основу для депортації українців із Польщі. Взагалі, що відбувається? Я нещодавно зробив адвокатський запит до Генеральної прокуратури Польщі і прикордонної служби Польщі з проханням роз'яснити мені, а як Польща взагалі депортує українців в Україну. Чому я це запитав? Мене дуже сильно зацікавило одне питання, точніше, одна справа, коли українця, якого підозрюють в Україні, нібито там у шпигунстві і роботі на РФ, просто видали без процедури екстрадиції. Ну да, ми чудово всі розуміємо, що якщо людина підозрюється в Україні вчиненні якогось злочину, підозрюється, ще немає там доказаної вини, немає судового вироку, вона просто підозрюється. Але от яким чином Польща взяла і видала українця без процедури екстрадиції, оминаючи процедуру екстрадиції? Тобто, в принципі, в моєму розумінні як юриста, це створило небезпечний прецедент, тому що ладно, Бог з ним, коли людину підозрюють там в шпигунстві на користь Росії, да, тут можна ще зрозуміти. Але ж по такому принципу Україна може робити запити, наприклад, по дезертирам, СЗЧ, ухилянтам. І мені, звичайно, стало цікаво, як Польща аргументує свою позицію. Тому, відповідним чином, я звернувся з адвокатським запитом і отримав відповідь, друзі. І що це за відповідь? Звичайно, відповідали вони мені 2 місяці, дуже довго думали, мабуть, не знали, що відповісти. Але суть відповіді зводиться до наступного. В листі Державна прикордонна служба Страж Гранічний Польський пише мені, посилається на статтю 302 закону про іноземців, де написано, що депортація там можлива при порушенні правил перебування, перевищенні строків перебування, перебування небажане для держави або необхідність захисту безпеки та правопорядку. А також посилаються на статтю 435 внесення до списку осіб, перебування яких є небажаним, рішення про повернення із забороною в'їзду, засудження за умисний злочин. Тобто, да, ми чудово розуміємо, що якщо українець вчиняє на території Польщі якийсь злочин, його можуть депортувати. Це зрозуміла практика. В принципі, це практика нормальна для будь-якої країни. Але от якщо українець не вчиняє жодного злочину на території Польщі, і тут з'являється Україна і каже: видайте нам цього українця, тому що ми його там в чомусь підозрюємо. Да? І Польща бере його і видає, особливо якщо цей українець ще й перебуває під тимчасовим захистом. І от тут в даному листі ховається відповідь на дане запитання, тому що прикордонна служба Польщі пише наступне. Також повідомляю вас, що положення закону від 12 березня 2022 року про допомогу громадянам України У зв'язку зі збройним конфліктом на території цієї держави передбачають можливість відмови від провадження щодо повернення громадян у певних випадках. Тобто це означає, що Польща може відмовити у поверненні громадянина України на територію України в певних випадках. І далі саме цікаве: за винятком питань, що стосуються державної безпеки. Закон також передбачає продовження термінів добровільного виїзду до 26 березня 2026 року. Тобто, що Польща каже? Польща каже, що якщо українець, навіть який перебуває і користується тимчасовим захистом на території Польщі, але його перебування якимось чином може загрожувати державній безпеці, то його можна виключити із тимчасового захисту, його можна, в принципі, депортувати без будь-яких питань. Що розуміється під поняттям становить небезпеку для держави, друзі, це поняття досить ну, широке, досить розмите. От, тому що при цьому ні спецслужби Польщі, ні спецслужби України ніхто нічого не публікує. Тобто вам невідомо, просто взяли, схопили людину і видали її в Україну без будь-яких пояснень. Ну, може вийти там речник, сказати, що дана людина становить небезпеку. Але, друзі, поняття, хто становить небезпеку, по якому принципу оцінюється і чому цей процес не відбувається публічним, да? Чому не відбувається судового процесу видачі, для мене це взагалі не зрозуміло. Можливо, це особливість польського законодавства. Але виходить так, що Україна може сказати, от на будь-кого, оця людина становить небезпеку. Поляки скажуть, да, вона становить небезпеку, і забирайте його. Тобто, ну, логіка така якась виходить. Можливо, я перебільшую, але до сих пір для мене незрозумілим, як відбувається депортація того українця, який не вчинив на території Польщі жодного злочину, не порушив польське законодавство і при цьому не перебуває в міжнародному розшуку, тобто по відношенню до нього поліція Польщі не може вчинити якихось дій по затриманню. Але Польща бере і затримує цих людей, тому що там в Україні в СБУ хтось тикнув пальцем, що він там в чомусь підозрюється. Ну так по такій логіці виходить, що можна з часом тикати пальцем на будь-якого ухилянта, на будь-якого дезертира, СЗЧ, на будь-кого можна тикати пальцем з України і казати, що от він становить загрозу для безпеки Польщі. Ну от такі юридичні казуси, друзі, незрозумілі поки що ні для кого, ні для мене, як для юриста. От, але от така ситуація. Тому будьте обережні в Польщі, тому що, як виявляється, кожен може попасти під поняття людини, яка становить небезпеку для країни.
Що це за поняття, також незрозуміло, і ким воно визначається, хто визначає і встановлює, що хтось має якусь, його дії становлять якусь небезпеку для країни. Будьте обережні, друзі. Не хочу накручувати дану ситуацію, але для мене вона виглядає трішки дивною і трішки незрозумілою, тому що в моєму розумінні, якщо людина вчинила злочин на території держави, її депортують. Якщо людина не вчинила ніякого злочину, її не можна видати просто там на прохання іншої країни. Але от такі реалії нашого життя. Тому тримайтесь з повагою, ваш адвокат Демченко.